Всім привіт! Мене звати Аня Пономаренко, я блогер, автор блогу makeyoubeauty.com.ua. Я вітаю вас на каналі Стоп не укладка. Тема сьогоднішнього відео – це лаки для волосся, якими я постійно користуюся. У моєму щоденному обігу є два варіанти – це Taft Fullness та Taft Power. Почну я з лаку Taft Fullness. Він робить волосся більш об'ємним. У мене, як ви бачите, пофарбоване волосся, і воно саме по собі доволі тонке, і іноді йому не вистачає об'єму. Особливо, якщо мені хочеться зробити якусь зачіску, яка покаже, як у мене багато волосся. І це неправда, але хочеться досягти такого ефекту. І саме тоді мені стає у нагоді такий лак. Лак Fullness подобається мені з двох причин. Перша – те, що він робить фіксацію не такою сильною, тобто волосся виглядає живим. І друге, він робить його більш об'ємним. Наприклад, я заплетаю косу і мені хочеться зробити її більш об'ємною та живою. Саме в цьому випадку мені стане в нагоді Taft Fullness. Коли я вже заплітаю косу і трошки її розпушую, я наношу цей лак. І він створює видимість того, що волосся багато, і воно таке легке та красиве, але при цьому він дозволяє волоссю гарно триматися. Тобто протягом дня моя коса трошечки стає більш такою недбалою, але це додає образу шарму, а не робить його таким не дуже охайним. І плюс цей лак дбайливо ставиться до тонкого волосся. Його легко вичесати після цілого дня, проведеного з ним, і наступного дня немає необхідності мити волосся, тобто можна робити вже нову зачіску і знов користуватися цим лаком. Тому це мій must-have. Другий лак, яким я постійно користуюся, це Taft Power. Це лак для дуже сильної фіксації, і він мені стає в нагоді, коли я роблю зачіску для якоїсь вечірки, де я буду активно ворушитися, ходити, можливо, танцювати, спілкуватися з людьми, і мені потрібно, щоб моя зачіска гарно трималася. І тоді потрібен лак дуже сильної фіксації. Лак Taft Power забезпечує сильну фіксацію, але при цьому волосся все одно виглядає живим, а не таким, наче воно у манекена чи у якоїсь ляльки. А звичайно, цей лак більш щільний, ніж Taft Fullness, і ефект у нього інший. Тобто він робить волосся, більше тримає його, скажімо так, у купі. І тому, наприклад, якщо потрібно зафіксувати якусь гарну хвилю, яку ви зробили за допомогою якоїсь плойки, тоді цей лак вам знадобиться. Або ви зробили якусь хитру зачіску і потрібно, щоб вона добре трималася. Тоді Taft Power стане вам у нагоді. Я хочу вам нагадати, що сучасний лак для волосся – це ваш помічник як кожен день, так і під час особливої нагоди, тому що ці лаки, вони і піклуються про волосся, і роблять ваші зачіски та укладки бездоганними.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було вам корисним і ці лаки стануть вам у нагоді і стануть вашими найліпшими друзями. Ставте лайки і підписуйтесь на канал Стоп Не Укладка. До зустрічі в нових відео!